Ми зараз знаходимося, я так розумію, це шоурум.
Так.
Ви коли сюди в'їхали?
У 2013 році.
В 13-му році.
Можливо, 13-му, навіть 12-му, але ми спочатку були в іншій частині цієї будівлі, і ось цього року переїхали вже в цю частину будівлі.
Да, бо в мене виникло відчуття, що я тут доволі часто їжджу, я от так цього не пам'ятаю. Да?
Так.
Тобто це цього року.
Так, цього року.
Зроби нам, будь ласка, екскурсію.
Зліва в нас наші бестселери, які вже насправді десь, можливо, навіть рік тримаються в топі. Вони чергуються час від часу між собою в кількості продажів, але ну, реально рік в топі.
А скільки коштує, наприклад, така вишиванка?
Така, наприклад, коштує 10 800 гривень.
Угу. А така?
Така коштує 9200 гривень.
9200. Це дуже красиво. Так, скажіть, будь ласка, те, що тут немає чоловічих вишиванок, чи значить це, що їх немає в топі?
Ні, чоловічі в топі. І насправді по кількості, ну, прям на рівні з жіночими теж сорочками. Але швидше всього тому, що в нас чоловічих менший асортимент в рази 4 за жіночі, і чоловічі в нас починаються фактично ось цей рейл і ось цей рейл. Слово, вишиванка наша, якій вже 4 роки, десь чи 5, і вона просто ну, постійно, постійно тримається в топі. Це була одна з сорочок цієї колекції про будинок слова. І наша дизайнерка Аня Фесенко каже, мені прийшла така от геніальна ідея, давайте візьмемо будинок слова.
Угу.
Там було зв'язано кілька там був ряд людей, і от давайте їх перенесемо на цю сорочку. І, наприклад, хвилька – це Микола Хвильовий. Ось ці полосочки – це Березовський.
А чому?
Ніби кора берези. Насправді тут досить такий прямий, прямий сенс.
Ага. Я зрозумів. Тобто там, так.
Чайки – це якісь там волги радянські, які когось переслідували. Всіх так.
Кожен символ має неочевидну, але асоціацію з певними подіями будинку слова.
Кожен символ. Так.
Скільки штук такої вишиванки ви виготовили? Ну, там, це 100, чи 1000, це 10 тисяч.
Вона в чоловічому кольорі її в двох кольорах вона є чорна і бежева, і жіноча є чорна-бежева. Якщо брати, наприклад, просто чоловічу бежеву, за весь час ми виготовили, ну це від 1000 до 10 тисяч, я думаю, десь така кількість.
Ну, тобто кілька тисяч.
Кілька тисяч, думаю, 3, десь 4.
Кілька тисяч.